Не один, а два гелікоптери знищено внаслідок операції ГУР Міноборони України в Чорному морі. Про таке повідомляє українська розвідка. Збили їх спецпризначенці підрозділу Груп тринадцять за допомогою оснащених ракетами морських дронів «Магура Ві п'ять». Попередньо екіпажі ворожих бортів також ліквідовані. Нагадаю, тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого у ГУР повідомили, що вперше в історії уразили повітряну ціль за допомогою ударного морського дрона «Магура Ві п'ять». Бій відбувся у Чорному морі в районі мису Тарханкут, тимчасово окупованого Криму. Гелікоптери знищили ракетами Р сімдесят три Сі Дрегон. Росіяни активно застосовують бомбардувальну авіацію на Оріхівському напрямку. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил. Одну атаку відбили поблизу Новоандріївки. Водночас збільшення інтенсивності штурмових дій біля Роботиного не спостерігають. Як розповів нам начальник відділення комунікацій сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади Дмитро Пелих, росіяни штурмують малими піхотними групами. У запорізьких степах атакувати за допомогою техніки важко. На рівнині машини видно здалеку, та й земля щільно замінована.
Вони намагаються різними е, автомобілями е, доставляти свій особовий, особовий склад на передній край, використовувати мотоцикли чи ті ж самі китайські гольфкари. Е, техніка, яка тут е, намагається прорватися е, на, до нашої передньої лінії, до наших піхотинців, вона просто-напросто не доїжджала і вже постійно підривається на тих мінних мінах, або ж ми знищуємо її вогнем артилерії, мінометним вогнем різних протитанкових засобів.